Зустріч президента Дональда Трампа, зустріч президента США з президентом України Володимиром Зеленським, імовірно відбудеться вже наступного тижня. Про це лідер сполучених штатів заявив у п'ятницю на прес-конференції з прем'єром Японії Сібою. Можливо, також спілкування з кремлівським очільником Путіном. Зазначає він президент Зеленський після заяви президента Трампа. Не повідомив про можливу зустріч з ним, але анонсував дуже насичені для української дипломатії наступні тижні. Нагадаємо, 12 лютого в Бельгії відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України відомий як формат Рамштайн. Попри те, що замість США на Рамштайні вперше головуватиме Британія на зустріч, прибуде новопризначений міністр оборони США Під Гексет. А наприкінці наступного тижня в Німеччині відбудеться Мюнхенська безпекова конференція. Очікують, що на ній будуть присутні віцепрезидент США Джей Ді Венс та спецпосланець президента Трампа з питань України та Росії Кіт Келох. Так, і на цю та іншу тему поговоримо з Сергієм Лещенком, радником керівника в супрезидента України. Пан Сергій, вітаємо вас. Вітаю вас. Дуже насиченим буде цей тиждень, та й взагалі наступні дні і тижні в контексті зустрічі важливих, але від початків одразу там два в одному. Да, по-перше, як які прогнози даєте на цю зустріч вже в Брюсселі, а не в Рамштані, в Німеччині щодо формату підтримки нашими партнерами мілітарної складової? А з огляду на те, що і гексет і Джей Дівенс. Вони від початків, в принципі, ще до номінації до обрання на ці посади воліли все ж таки за перемовини, за заморозку, але за припинення саме мілітарної складової допомоги від США. Тобто, чи варто нам розраховувати на те, що така риторика збережеться, особливо в контексті Рамштайну, ну і безпекової конференції? Варто розуміти, що і перший, і другий це люди команди Дональда Трампа на 100%. Це люди, які виконують його бачення. Бачення президента Трампа це завершення війни, щоб українці щоб не гинули, щоб припинилося… Пров він дуже відверто це каже на кожному інтерв'ю, яке він дає в чи в овальному кабінеті, чи на борту свого літака. І ці люди будуть просто виконувати бачення президента, якщо вони не були на цих посадах. Тому перші контакти відбудуться. Побачимо, яка є в адміністрації готовність далі брати участь в форматі Рамштайна. Головне, що Рамштайн це формат, який включає в себе багато країн, не тільки США, звичайно, але США грають ключову роль. в цьому разі це буде перший візит. Знайомчі і партнери будуть розуміти на що розраховувати на що не розраховувати, але Україна не зупиняється, веде переговори з усіма учасниками Рамштайну для того, щоб отримувати необхідне озброєння у кожної країни є позиція своя, відповідно, вона міняється від того, як спілкуватиметься керівництво нашої країни на Рамштайні. Але якщо останній Рамштайн він ще був під гаслом зміцнити позицію України, то зараз позиція Трампа закінчити війну. Як це впливатиме в цілому на позицію України? Чи вони лишатимуться в своїй позиції як Рали з двадцятого року завдяки діям президента Зеленського і народу України це складова ширшого процесу, чи взагалі Поясніте. Європа готова до самооборони в умовах, коли Америка скаже, що тепер це ваша відповідальність? Чи Європа Саме все так. життя жила за рахунок інших на іждів'їній такому американському? Розуміючи, що рано чи пізно хтось за них заступиться, тому ми можемо далі е, насолоджуватися цією дольчевітою і витрачати кошти на щось інше, але не на оборону. Тут важливо розуміти, що Україна зробила. Неймовірна Україна змусила Десятки країн цивілізованого світу жити в одному порядку денному з нами, тобто підтримувати Україну. Ці країни вже були дуже щасливі, якби все це припинилося, і вони могли повернутися до своїх звичайних справ. Але завдяки тому, що президент на початку повномасштабного вторгнення, починаючи з виступу Я тут і всі постійні звернення до парламентів європейських країн партнерських країн в інших в інших континентах. Виступи в університетах, виступи перед G7, G20 і так далі. Він змусив партнерів наших, Підтримати Україну. І ця підтримка для них вже стала настільки. Невідворотню, що вони вже не можуть від цього відмовитися. Тобто в цьому була дипломатична перемога України, що наші партнери не уявляють, як без України далі бути, як відмовитися від підтримки України. І навіть зміна в Америці вона дозволяє нам сподіватися на продовження підтримки України. Хоча тут рано чи пізно ми все одно вийдемо на формат переговорів, зупинення війни, припинення бойових дій. Потім, я думаю, можливо, якісь документи будуть підписуватися. Але на сьогоднішній день всього цього немає. На сьогоднішній день триває війна. Тривають удари по Костянтинівці, тривають удари по Краматорську. триває тиск навколо Покровська. Тобто, всі ці реалії вони нікуди не ділися, і це не означає, що якщо в кінці року можливо якась буде інша реальність, треба припиняти підтримати збройні сили тут і зараз. Це абсолютно неправильно, тому що українці продовжують втрачати цю територію і вмирати без підтримки, яка потрібна тут і зараз. І тому Україна запитує про допомогу в партнерів. А так само важливо продовжити донати на потреби збройних сил, які роблять українські громадяни, українські підприємства. Цьому не зупинятися щодо запитів допомоги від партнерів. Давайте згадаємо про те, що Трамп умовився журналістам щодо перемовин, якихось же контактів, точніше з Путіним. Говорить, що ще багато багато доведеться говорити, але він досить оптимістично налагоджений на 25-й рік. Mm -hmm. На найближчий час президент Володимир Зеленський говорить про те, що війна може гаряча фаза принаймні завершитися вже в 25-му, Але посильте санкції щодо економіки РФ і дайте нам гарантії безпеки. А отут питання: ви самі зазначили, що. Щойно, що е, оточення найближче Трампа висловлює його позицію, себто вони просто озвучують позицію президента США. Е, радник з Нацбезпеки безпеки Волз каже, що безпеки надаватиме не США, а Євросоюз. Європа, та, Як та, це та. сприймати? Чи потягнуть вони це? Ну насправді Європа це теж все таки не дитина, а вона доросла вже. але ж творень. Європа знаходиться під парасолькою США. Давайте не забувати. абсолютно правильно. Давайте, по-перше, дочекаємося зустрічі, які мають відбутися. Ну, інтрига не дуже довго ще триватиме. Вони ці зустрічі будуть на, на поточному тижні. Пункт номер 2 Мюнхен це взагалі, сакральне місце. В 2007 році там була виголошена Путіном цього історична Мюнхенська промова, яка була викликом всьому людству в частині гарантій безпеки, і загалом, бачення. Де Путін сказав, що прийшов час покласти кінець однополярному миру, і фактично він почав нарощувати озброєння для подання. Перших наступів У дві тисячі була промова, у 2008 ще вже була війна проти Грузії. Через рік вона почалася. І це була поворотна точка. І з цієї точки нам треба знаєте, де ми з неї зайшли, то можливо там ми в неї маємо повернутися і вийти з цієї точки. Тобто обійти цей повний цикл і через. 18 років в Мюнхені нарешті е, зрозуміти, що так жать, так далі просто жити неможливо. Звичайно, Європа має на себе брати відповідальність. І Європа повинна бачити в Україні партнера, яке це партнерство Україна пропонує. Україна має навчену армію, Україна має навики сучасної війни. Україна пропонує бачити нас в одному альянсі. Єдиний альянс це НАТО. Навіть якщо Америка буде зменшувати свою активність НАТО, це все одно буде альянс оборонний і Україна може бути ключовим партнером. Тому президенти кажуть, що на. Це найкраще, що може бути, найдешевше. Це дешевше, ніж давати Україні постійно зброю. Друге, це позбавляє взагалі Путіна логіки війни. Тому що якщо ти починаєш, щоб щось не відбулося, а це вже відбулося, то навіщо тоді продовжити війну? Якщо Україна отримає це членство, війна втрачає сенс. Тому Україна не відмовляється від своїх бачень. Хоча, звичайно, ці бачення тепер будуть коригуватися на те, як в Америці сприймають майбутню конфігурацію безпеки всього регіону. А цей регіон ключовий. Звичайно, є індо Регіон дуже важливий для Америки Китай Тайвань ключові виробники е, чіпів і фактично майбутніх ну, от майбутньої економіки світу залежить від того, що буде там. Але Європа залишається так само важливою з точки зору загалом цінності західної цивілізації. Якщо Америка від цього відмовиться, це буде просто катастрофа. Я думаю, цього просто не буде. Про ці тому ці що всі це розуміють. А сам Трамп це в першу чергу розуміє з його всією риторикою антиіммігрантською, з риторикою про те, що треба, скажімо так, кожній нації стати на свої ноги. Я думаю. Нам є на що тут знайти точки дотику спільні. про цінності і про готовність Європи відстоювати свою. Свободу і підтримувати українців цікаво дані оприлюднили The Times, Провели Британія буде головувати в Рамштайні, і от на зараз лише 11% британців у вісі до 27 років готові воювати за свою країну. А 41% опитаних принципово сказав, що за жодних обставин не візьме до рук зброю. Звичайно, подібні опитування напевне варто було провести у всіх європейських країнах, і тут теж заміри, які показують. А, а вони і... просто не розуміють про що вони говорять, розумієте? Це як їх запитати, чи готові ви вилетіти в космос, і висаджуватися на місяць. Ну, звичайно, вони, вони, зараз вони не в їх не... уяві цього просто немає, так? і так само так. як вони можуть, якщо вони останні розповіді про фронти Другої світової чули від вже ну, про в тому... їхньому житті, то вони відразу поміняють і ці цифри з нав... наврядчі дуже дуже наврядчі, і тому Україна і пропонує, щоб вам не довелося воювати. Дайте нам те, що ми закінчимо нашу просто домашню роботу, розумієте? ми. Послабимо агресора, так щоб від нього не було спокуси цю агресію повторювати. І тому Британія займає набагато більш, я б сказав, <клес> таку проактивну позицію зараз. І те, що вона буде головувати в Рамштайні, теж те, те на це вказує. А, загалом у нас є історичне партнерство. Ця угода теж підписана. І Британія першою, навіть на початку ще до початку, навіть повномасштабного вторгнення, підписувала договори про виробництво кораблів і Борис Джонсон. Був в Києві за декілька днів до початку повномасштабного вторгнення, теж як символ того, що Британія не кидає своїх партнерів. Тому сподівання на Британію нікуди не зникають. Але давайте теж розуміти, що. Ну... Самі британці я думаю, не до кінця усвідомлюють, як буде далі контактна ця група з американцями існувати, як загалом в рамках альянсу будуть побудовані стосунки, яка буде роль інших країн, членів НАТО і так далі. Це має зайняти певний час. Цей розворот він в Америці відбувається не на один місяць, можливо, навіть не на один рік, а можливо і не на одне десятиліття. І тому ці реалії вони поступово тільки охоплюють думки, але вони при ничем невідворотні. І це треба це розуміти. І до цих реалій я думаю, Україна найбільш готова з усіх, тому що так. Україна живе в режимі, коли в нас немає часу, знаєте, на розкачку примітивний термін. Але ми вже живемо в супертонусі три роки, і відповідно Україна тут для всіх найкраща рольова модель просто робіть те, що робить Україна. Захищайте себе без оглядки на те, що зроблять інші. Ми 30 секунд буквально лишається. Часто чули тези від наших партнерів із Британії від президента, від представників генштабу, що Росія не налаштована на мир як такий, і тут можна згадати дуже багато чинників збільшення на 100 тисяч армії російської посилення співпраці з Іраном, ракети, дрони. Багато багато чого ще більше видатків на оборонку. 30 секунд на відповідь. Як вважаєте, чи може бути оці всі перемовні дискусії і підготовка до них з боку Російської Федерації? Затягування ну, нам не треба теж фаталістами бути. Радянський Союз розвели. Через півроку після референдуму, який підтвердив, що радянський союз буде існувати, так само буде можливо і з Росією. Вона просто не усвідомлює того, що вже цей ефект метелика стався. Тобто вони рано чи пізно просто будуть неспроможні себе забезпечувати. Російська економіка вона набагато слабша, ніж про неї думають, і самі вони себе рекламують. Звичайно, вони будуть про себе добре казати. Тому okay. Україна просто має робити те, що належить Україні робити. І якщо не дають одні зброї, будуть давати інші. Якщо не дають виробництва західних країн, значить треба виробляти? зброї в Україні. Якщо Україна не може забезпечити ресурси людські на фронті, значить тих треба шукати в інших країнах. І ці приклади теж є, коли багато вже іноземному легіоні теж воює на боці України. Тобто, спектр можливостей набагато ширший uh -huh. ніж ми думаємо. Тому це ще далеко не кінець. Тому це значить, що підтримати збройні сили... Це далеко не треба, кінець треба, це тільки треба, початок. Треба, треба і далі. Треба й далі вам. це займе ще певний час. Сергій Лещенко, радник Рінкасу, президента у цій порі. На жаль, як завжди, часу бракує, але наступного разу обговоримо більше тем. Дякуємо вам.